Відпрацювання за 28 березня присвячуємо нашим дорогим мешканцям Херсону, що перенесли масований тривалий артобстріл 27 березня. Перша свічка на світанку. 96 йобликів за добу. Одна рота повним складом. Така наша відповідь з Донбасу, суки. Далі варбастер птахів Мадяра відпрацьовує танчик, що йшов у парі з тим же згореним. Перед собою трал для зняття пре, трал протитанкових мін. На пєздюль! Одного виявилося недостатньо. Дими пускає і пре. Повторний удар. От халера, продовжує рух. Ловив писка. О, припаркувався. Контролюрен. А це що тут забув? Удар по паливозаправнику. Пада, сука! Що таке? Давай ще разочок. Чага-джага! Танчику у дупу оптоволоконним дроном. Зверніть увагу на якість картинки і висоту польоту FPV. Ці переваги дає лише оптоволокно. Тугомаш! Дорозвідка крилом-розвідником. Бажаю міцного. По дрону у кожну хробачу макітру. Проект ВЙО-day птахів Мадяра. Зведення за 24 години 28 березня. Виключно Донбас. Без КНР, без БНР. Сьогодні 29 березня оприлюднено розвіддані, що Кремль готує найближчими тижнями багатовекторний наступ вздовж тисячокілометрової лінії фронту. Ніхуя собі за хлібчиком сходила. Говорили, балакали, сіли та й заплакали. Ще раз висловлюся з цього приводу: шансів на зупинку вогню я не бачу. А що це значить? Склад БК горить. А значить це, що зда хробакам буде тяжко, буде боляче. В армію за уха не затягнеш. Шмаркачі та симулянти після вже трьохрічної відсидки під сукнями. Готуйте котлетос, вас знов пострижуть на бабоси. І сидіть тихенько. Костяк бажаючих та спроможних вже зібрані у лінії дронів. Готуйте очечо під піздюліни, багатовекторні, сука, наступаючі. Разйоб буде, буде побоїще. Я так думаю. 96 йобликів протягом доби 28 березня. За Чіба, суки, за херсонців. По десятку за кожного постраждалого серед цивільних та медиків, що рятували поранених. Суботу-неділю ми відпрацюємо і на Донбасі, і у БНР за Дніпро та Бартоломео.
З коефіцієнтом відпрацюємо. Поки доповідаю, за вчора 36 вже є. Тепер статистика. 201 унікальна ціль на Донбасі відпрацьована вчора, 28 березня, протягом доби. 96 йобликів, як я вам вже казав. Частину з них ви бачите на своїх екранах. 225 FPV нанесених ударів, 186 уражень нанесено нічними докторами, 329 разів вилітали весільні бригадні мавіки, 47 цілей виявили крила розвідники 414-ї бригади. Здійснено 61 сесію дистанційного мінування. 55 одиниць рухомої техніки та різних засобів знищено та уражено. Серед них лати, вати, мото, багі, танки, ББМки, БМПхи, 4 гармати, окопні реби, антени ворожих пілотів. Попали під піздарез з роздачею навіть макет гармати та паливозаправник. Гармати відсопілено, як завжди, сопілкарями команди Кліма Тім. Працював купол Покровськ, працював ефективно, 25 виявлених дронів, 24 з них було подавлено, знищено. В Херсоні виявлено 18 дронів, 13 з котрих було знищено. За добу 43 виявлених, 37 знищених. Ще раз нагадую херсонцям, мешканцям Херсону, що подавлені дрони, коли падають, вибухають. Будьте обережні і пильні. Така насичена доба, 201 унікальна ціль, 96 йобликів протягом доби. Я дякую команді Птахів Мадяра за те, що чітко слідують поставленими нами цілі вийти на оберт 100 йобликів щодоби. Тихої та спокійної, очі та жало, хробачий жах.